Є одне питання, яке мене дуже довго цікавило, що в світі живе так багато людей, і життя кожної людини веде до того, що людині доведеться зустрітися з вічністю. Ніхто не живе вічно, всі люди помруть і стануть перед Богом. І що буде з тою людиною, яка не встигла за своє життя почути про Бога, яка взагалі нічого не знає? І Євангеліє від Іоанна в першій главі дає відповідь на це питання. Ісус Христос – це Слово Боже, і це Слово, воно просвітлює всяку людину, яка приходить в цей світ. Тобто, дійсно, якщо задуматися, немає людей, яка б не чула про Бога, про рай, про пекло, про суд, про гріх, про праведність, про те, що ми живемо в дві тисячі двадцять п'ятому році від народження Ісуса Христа. Тобто на суді Божому не буде людини, яка скаже: перший раз тебе бачу, я взагалі про тебе ніколи не чув і не чула. Кожній людині хоч раз в житті проповідано про Бога, але вибір за людиною – слідувати своїй думці чи дійсно відгукнутися на цю проповідь і послідувати за Богом.